Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
1+1 продовжує ефір марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Наталія Островська і в гостях нас Андрій Длігач, доктор економічних наук. І ми будемо говорити про санкції, які ухвалила Верховна Рада проти Ірану на 50 років. Також про кредитну програму МВФ, про її перегляд. Ну і ще Євген починає.
Ну і про стан нашої економіки, але хочеться розпочати з новини. От народні депутати за кілька хвилин до нашого початку ефіру в студії публікували те, що парламент підтримав законопроект 8401 в першому читанні, де скасовується ставка 2% податку спрощеної системи, також скасовуються пільги по сплаті податку для першої і другої групи, відновлюються перевірки бізнесу і повертаються штрафні санкції за порушення використання касових апаратів. І все це в разі прийняття в другому читанні буде стартувати з 1 липня вже цього року. Важлива примітка, що прийнято це все як одна з умов програми з МВФ.
Це так.
Поясніть, будь ласка, глядачам, нам і бізнесу, що відбувається? Чому це було прийнято, чи дійсно це важливо, чи дійсно в меморандумі МВФ є такі вимоги, і чи могли б ми якось обійти їх, враховуючи, що бізнес непрості часи зараз, м'яко кажучи, переживає?
Знаєте, ну, по-перше, це дійсно наше зобов'язання перед МВФ. По-друге, скажу відверто, можливо, і мав сенс такий крок в квітні минулого року з боку Верховної Ради, але він тоді не був обрахований. Насправді він не призвів до якихось кращої ситуації для самого бізнесу. Хоча ті, хто мав можливість сплачувати менше, вони скористалися цим. Велика частина бізнесу не скористалася цією пільгою, бо просто сама бізнес-модель не передбачала ефективності переходу на таку модель податку з обороту. Вона виявилася неефективною для значної частини бізнесу. Отже, насправді скасування цього варіанту податку 2% з обороту не можна сказати, що це дуже погано для української економіки. А також не можна сказати, що це і надто гарний крок для державного бюджету, бо насправді сам міністр фінансів заявляє, що це поверне до бюджету близько 10 мільярдів гривень. З урахуванням того, що в нас дефіцит обліковується трильйонами, це маленька частина. Але є декілька нюансів. Перше, насправді це був необґрунтований крок, не було економічної моделі, яка б показала, що це дійсно буде ефективним. Друге, ми вже взяли на себе зобов'язання перед МВФ, що ми скасуємо такий режим, і це правильний крок. Ну і третій, країні потрібна принципово інша економічна модель і інша податкова реформа взагалі. І існування ще однієї пільгової моделі, воно точно було не на користь економіки і бізнесу.
Повернення податкових перевірок.
Оце неприємність. Хоча насправді мова йде про документальні перевірки, але ж ми знаємо, як бізнес, що перевірки навіть фізичні, незважаючи на мораторій, вони все одно існують. Офіційно, неофіційно, тиск силовиків, він лише збільшився за останні тижні. І саме тому 7 червня буде проводитися форум коаліції бізнесу, на якому, власне, і буде піднято запитання, а як так може бути? В країні війна, а силовики замість того, щоб займатися злочинами, вони фактично ставлять на коліна бізнес. Тому я не схвалюю цього рішення. Знов-таки, ми зобов'язалися перед МВФ, що ми повернемо документальні перевірки, але боюся, що це означатиме на практиці збільшення фізичних перевірок бізнесу.
А яке головне обґрунтування? Має ж бути мета? Що вони кажуть? Таким чином вони хочуть наповнювати бюджет?
Для МВФ важливо, щоб країна зробила сама все можливе для того, щоб збільшити надходження до державного бюджету. Можна зрозуміти МВФ, бо ми просимо світ допомогти нам. Якщо ми самі не робимо кроки для наповнення бюджету, то що ж ми просимо світ? Але з іншого боку, ключовим завданням держави зараз має стати економічне відновлення, потім зростання. Бізнес має почати якраз навпаки розвиватися. А що ми маємо? У нас грошей немає, економіка недофінансована, нам потрібні сотні мільярдів гривень прямо зараз обігових коштів для бізнесу. Нам потрібно прибрати силовиків від бізнесу, які фактично вичавлюють бізнес з України. Нам потрібна податкова реформа, яка б з одного боку знищила корупцію, а з іншого боку повернула для бізнесу можливість розвиватися. Саме це створить робочі місця, збільшить зарплати і, зрештою, надходження до бюджету. А не та стара модель, ну абсолютно неприйнятна в поточних умовах, що ми маємо, мовляв, збільшити податки, сподіваючись, що збільшення податків чи перевірок збільшить державний бюджет. Все навпаки. Це вже показав бізнес. Бізнес відкриває заводи зараз, де? В Європі, в Румунії, в Польщі, в Болгарії, в Литві. Чому? Тому що там повертаються інвестиції, там нижче податки, зрештою. Не так, як нам розповідають сказочки, що там, мовляв, вищі ставки. Ні, ефективні податки там нижчі. Там є доступ до дешевих кредитів, там великий внутрішній ринок, там кращі умови для експорту. Якщо Україна не створить кращі умови, то в нас не просто не буде іноземних інвесторів, в нас своїх інвесторів не буде.
А Денис Шмигаль заявив, прем'єр-міністр, про те, що буде переглядатися програма розширеного кредитування МВФ. Розпочнеться вона завтра, і нібито треба співставити фінансові показники і економічне становище. А можете обґрунтувати і розшифрувати простою мовою, що буде відбуватися?
Звичайно.
Співпраця з МВФ важлива. Не тільки тому, що МВФ надає нам гроші. Це дуже важливо. 15,5 мільярдів доларів, що ми отримаємо протягом 4 років, це багато для України і дуже важливо. Але МВФ є дуже важливим маркером для отримання нами 115 мільярдів доларів, бо під програму з МВФ підв'язані і інші міжнародні програми. Але є кілька важливих нюансів. Перше, задача МВФ – це макрофінансова стабільність країни, макроекономічна в цілому. Стабільність. А чи нам важлива стабільність з урахуванням того, що ми впали на третину минулого року, на 27% наша економіка? Ні, нам потрібне якраз вибухове зростання. Вибухове зростання, воно ґрунтується на стабільності, але це дещо інше. МВФ не має своєю ціллю економічне зростання в Україні. Тому нам потрібна співпраця з МВФ, а не обмежуючись цією співпрацею. Отже, коли МВФ помилково в меморандумі вказує, що Україна має не вчиняти дії, які призвели до зменшення надходжень до державного бюджету, зараз спробую простою мовою це пояснити. Отже, МВФ каже, не змінюйте нічого так, щоб ваші доходи держави зменшилися. Не вчиняйте цього. Але, вибачте, держава не має не лише доходи, а й видатки. Наприклад, податкова реформа, вона знижує доходи держави, але вона суттєво скорочує видатки держави, бо держава в нас є платником податків, яка цікава ситуація. Отже, МВФ помилився, замість того, щоб вказати нам, вчиніть дії, які сприятимуть зменшенню дефіциту бюджету. Вони нас змушують робити дещо інше, економічно необґрунтоване. Але я переконаний, що про це ми з ними домовимось і сподіваюся, навіть у цьому перегляді моніторингу програми.
Якраз у вівторок, завтра.
Да, я сподіваюся, що ця думка буде донесена їм.
Але дивіться, МВФ помиляється десь з 16-17 року, коли ми намагались і бізнес активно педалював прийняття податку на виведений капітал замість податку на прибуток. І цю ініціативу теж блокував МВФ. І теж виявляється, що ми чи не так розуміли, що вони вимагають, чи ми їм не можемо пояснити. І зараз знов те саме. Ми ну, вже майже рік, з літку минулого року, ми говоримо про радикальну податкову реформу. І у нас в студії був Ростислав Шурма, заступник Андрія Єрмака, який займається цим напрямком. І він говорив, що от кілька місяців і ми презентуємо революційний законопроект. І вже пройшло кілька місяців, і ми бачимо, що замість появи законопроекту про революційні податкові зміни, ми бачимо законопроект про повернення податкової системи до початку війни. Де законопроект?
Наскільки мені відомо, законопроект вже майже готовий, має дуже скоро з'явитися. Я ще не бачив остаточного тексту. Оскільки я не є всередині влади, я лише експерт зовнішній, я даю свої поради по відношенню до законопроекту і суті. Сподіваюся, що більшість з них буде врахована. Але законопроект – це замало, потрібна готовність депутатів голосувати. Незважаючи на те, що саму реформу підтримав і Світовий банк, і нобелівські лауреати, які були в нас на форумі антикорупційному, і президент сам позитивно сприймає ці новації, але немає достатньої консенсусу поки що всередині Верховної Ради, навіть в самому уряді. Так що я не очікую, що це буде просто.
Це розкол в монобільшості?
Ну, що, це перша тема, <laughs> де він відбувся. Це насправді гарно, коли є дискусії. Але гарно, коли дискусії є навколо цифр. Ось є презентовані цифри. Ось показані всі мінуси, плюси. Давайте обговорювати цифри. Ні, обговорюється, хто такий Шурма, чи що Длігач списав цю програму Опоблоку. Ну, просто така дурня, що просто на голову не налазить.
Ну, політика, куди ж без цього?
Такі новини я не читав.
Так а нащо? А нащо взагалі цим займатися? В нас війна, в нас ворог проявлений. Це корупція і путінська Росія. Ну, ще, можливо, невігластво. А давайте сконцентруємось далі на пошуку спільнодії, а не на війни один з одним. Якщо є обґрунтування економічне, давайте говорити про нього. Отже, законопроект буде, я переконаний в цьому. Чи ухвалить його Верховна Рада, сподіваюсь, також. Чи підтримує МВФ? Так, МВФ помилявся раніше, але це не факт, що він помилиться цього разу. Ні, потрібно говорити, обґрунтувати, доносити цю інформацію.
А ми говоримо з ними. От зараз місія обговорює з прем'єром можливість зміни цієї програми. Можливо, там це обговорюється?
Я сподіваюся на це. На жаль, я не знаю про це, хоча я зустрічався і з міністром фінансів, і з іншими міністрами економічного блоку уряду. Я бачив, що вони сприймають аргументи. Я переконаний, що насправді там немає принципової різниці. Всі виступають за скорочення податків на працю. Всі розуміють, що ПДВ, це як податок, має бути реформований. І його адміністрування – питання лише по ставках. Всі розуміють, що в нас податок на прибуток є великою мірою корупційний чи викликає втручання податківця у діяльність бізнесу. Це треба переглядати. Отже, реформа точно буде. І МВФ підтримує необхідність самої реформи.
Давайте про те, що Верховна Рада вже ухвалила. Сьогодні відбулося рішення. Історично, можна сказати, парламент підтримав санкції проти Ірану на 50 років. Володимир Зеленський звернувся з цією ініціативою. Ми знаємо, що США ввела санкції проти Ірану вже багато років тому, але ми бачимо, що вони продовжують виробляти ракети балістичні, небезпечні, шахеди, які зараз летять на Україну. Тобто, попри санкції, все одно їхня економіка працює. Що тепер зміниться для України з цим рішенням і для Ірану?
Україна точно має бути лідером в санкціях, які накладаються на союзників Росії і саму Росію. Ми трохи забарились з цим, але вже зараз та команда і Єрмака Макфола, і команда в Міністерстві економіки, вони і в МЗС, вони працюють ефективно. Санкції українські, вони є випереджальними. Навіть, до речі, 11-й пакет санкцій європейський буде частково наслідувати те, що запропоновано Україною.
Але там Угорщина проти і тепер ще Афіни зараз.
І Грузія, та Греція, да, так само. Що стосується Ірану. Звичайно, обсяг торгівлі України з Іраном не такий великий. І санкції ці не дуже скажуться ані на економіку Ірану, ані на економіку України. Це санкції і на технологічний сектор, і на продукцію подвійного призначення, і на транспортний транзит вантажів, і на передачу технологій, і навіть фінансові санкції на тих бізнесменів, які є в Україні, іранських. Це важливо, але важливо, перш за все, метафорично. Україна заявляє, що вона не буде погоджуватися на подібні дії самого Ірану. Чи підтримає це Європа? Подивимось. Я сподіваюся, що так. Це має відбутися. Звичайно, через те, що в Ірану є в союзниках Китай, інші країни, Іран має можливість зберігати не лише економічну потужність власну, а й виробляти технологічну продукцію. І, на жаль, туди потрапляють і європейські технології. Ось що треба заборонити.
Ну, ми бачимо, що Китай зараз взагалі ініціює створення нового шовкового шляху, який буде проходити саме через Іран, буде проходити через Туреччину і заходити в Європейський Союз. Це альтернатива тому шляху, який побудований вже через Росію і Білорусь, і Китай фактично зв'язує це в такий економічно привабливий союз. Китай, Іран, Туреччина і Європа як споживачі товарів. Чи допоможе в глобальному сенсі санкційна політика проти такого економічного співробітництва?
Те, що торгівельні війни між Китаєм і Штатами будуть поширюватися, а і напередодні можливої Третьої світової війни, розгортання війни за Тайвань, контроль над Тайванем, все це підняття ставок. Так само, як намагання Китаю залучити Європу на свій бік. Те, що Іран там вже давно зрозуміло. Те, що Туреччина вагається і буде грати прагматичну політику, це теж зрозуміло. Отже, я переконаний, що ми ще побачимо підняття ставок високих. Але нагадаю, що це не перший проект Китаю, і попередні проекти провалилися, вони не були реалізовані. Не були реалізовані саме через те, що весь світ прагне не війни, не конфронтацій, а єднання, торгівлі, інновацій, розвитку. І будь-яка спроба когось поділити, когось взяти до себе в когорту, когось виключити, вона зрештою виявляється тактичною, а не стратегічною.
Ну і, до речі, ви згадали 11-й пакет санкцій. А чому там Греція долучилася в противниках? Тому що зазвичай ми пам'ятаємо всі попередні санкційні пакети, проти них виступала лише Угорщина. Що не сподобалось Греції?
Нафта.
Якщо коротко і маємо завершити.
Нафта і, перш за все, компанії. Компанії, які заробляють на Росії, мають відповідний вплив на локальні уряди. А нагадаю, що 11-й пакет санкцій європейських – це перш за все санкції вторинні і санкції, які накладаються і на компанії, які допомагають Росії уникати основних санкцій.
І в тому числі грецькі компанії, грецький флот обслуговував <clears throat> перевалку в Середземному морі російської нафти, яка постачалась потім далі як не російська. Тому Греція тут виступає дуже-дуже проти, бо вони на цьому теж заробляли.
Дякуємо вам за роз'яснення. Про все встигли проговорити. І новини актуальні, які з'явилися зараз про рішення Верховної Ради, і про міжнародні.
І міжнародні.
Так.